Міський голова Геннадій Глухманюк провів чергове засідання виконавчого комітету Могилів-Подільської міської ради. На порядку денному понад двадцять питань, які стосуються життєдіяльності територіальної громади. Члени виконкому схвалили звіт про виконання бюджету за дев'ять місяців. Розглянули ряд питань щодо прав захисту дітей, які позбавлені батьківського піклування, затвердили проєктно-кошторисну документацію та охоронні договори на пам'ятки культурної спадщини. Також заслухали питання щодо опалювального сезону, який вже стартував у нашій громаді. Зокрема, встановили комунальному підприємству «Теплоенергетик» обґрунтовані тарифи на постачання теплової енергії для потреб бюджетних установ та організацій. Наразі тепла осінь дає можливість регулювати комфортну температуру в медичних закладах, а відтак заощадити кошти.
В першу чергу ставили питання, щоб запустити тепло в нашу лікарню. Чому? Бо це хворі, це ослаблений імунітет, і в першу чергу там має бути тепло. Змінюється трохи погода, це вже інша ситуація. Якщо потрібно, ми будемо десь трошки призупиняти обігрів, але справа в тому, що процес пішов. Ми зробили висновки по тим всім проблемам, які були на попередньому опалювальному сезоні. Поставили вже автономне живлення. Відповідно, якщо не буде централізованого постачання електроенергії, то всі котельні, які постачають тепло в комунальні заклади, особливо в лікарню, то буде безперебійно. Так, Сергій Дмитрович?
Так.
Я дякую вашому підприємству, що ви над цим дуже попрацювали. Головне, щоб в нас не було тих проблем, які були в попередньому опалювальному сезону, але якщо вони будуть, то ми до цього готові.
Усі питання порядку денного члени виконавчого комітету розглянули оперативно, з кожного прийняли відповідні рішення.